Вітаю! У цьому відео ми розглянемо, що таке формувальне оцінювання, які у нього особливості та як упровадити його на практиці. Нова українська школа орієнтована на педагогіку співробітництва. Учителі та учні несуть взаємну відповідальність за результати навчання. Це робить формувальне оцінювання невіддільним складником навчального процесу. У тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році Майкл Скрайвен запропонував розрізняти формувальне та підсумкове оцінювання. Різниця між ними у цілях. Мета формувального оцінювання – оптимізувати та покращити процес навчання. Під час формувального оцінювання учитель чи учителька отримує інформацію, яку потім використовує, щоб скоригувати процес навчання. А мета підсумкового оцінювання – оцінити результати навчання. Детальніше про нього ми поговоримо в наступних матеріалах курсу. А поки повернімося до формувального оцінювання. Навіщо воно потрібне? Формувальне оцінювання розвиває активну позицію учнів щодо власного процесу навчання, а ще впевненість у собі та своїх можливостях. Учні вчаться брати відповідальність за своє навчання. Під час формувального оцінювання оцінюють роботу учня чи учениці, а не їх самих. Передусім звертають увагу на позитивні сторони, а не на недоліки. Чи можна під час формувального оцінювання порівнювати роботи? Так, але лише роботи одного й того самого учня або учениці, а не різних. Формувальне оцінювання здатне розв'язати чимало завдань, зокрема, визначити досягнення на кожному з етапів навчання, адаптувати освітній процес до здатностей дитини, звернути увагу на здобутки, а не на помилки в роботі, виявити проблеми у навчанні і вчасно запобігти їхньому накопиченню, стимулювати бажання вчитися та досягати високих результатів, запобігти побоюванням помилитися. Формувальне оцінювання здійснюють безперервно, щодня поурочно. Поточне оцінювання через свою безперервність частково виконувало функції формувального оцінювання. Наголошую, саме частково. Під час поточного оцінювання вчитель або вчителька визначають, що учні знають та вміють, а що ні.
Для педагогів також важливо накопичити багато оцінок у журналі. Поточне оцінювання здебільшого зосереджене лише на одній сфері розвитку – когнітивній. Натомість формувальне оцінювання сфокусовано на русі до якісних змін у різних сферах розвитку дитини, наприклад, соціальній, емоційній чи когнітивній. Також зазначу, що формувальне оцінювання описове. Воно спрямоване не тільки на досягнення результатів навчання, а й на становлення наскрізних умінь. Наприклад, читати та розуміти прочитане, висловлювати свою думку усно і письмово, діяти творчо, виявляти ініціативу, самостійно ухвалювати рішення та розв'язувати проблеми. Особистісні досягнення учнів – це теж об'єкт формувального оцінювання. Наприклад, учитель спостерігає і звертає увагу учнів та учениць на такі особистісні досягнення, як активність на уроці, старанність у навчанні або зосередженість на виконанні завдань. Є чимало різноманітних технік формувального оцінювання. Про деякі з них ми детальніше поговоримо у наступних відео. Зауважу лише, що потрібно обирати зрозумілу техніку, і розуміти її мають як вчитель або вчителька, так і учень чи учениця. Як організувати формувальне оцінювання, запитаєте ви? Для цього потрібно залучити учнів до встановлення цілей навчання і розроблення критеріїв оцінювання, забезпечити зворотний зв'язок, змотивувати учнів до взаємооцінювання і самооцінювання, скоригувати процес навчання з огляду на результати оцінювання. Розгляньмо кожен із цих пунктів докладно. Пункт перший. Встановлення цілей і критеріїв оцінювання. Часто вчителі не розуміють, як учні та учениці можуть встановлювати цілі навчання, адже є навчальна програма, у якій такі цілі визначено заздалегідь. Однак під час формувального оцінювання учитель чи вчителька спільно з учнями розробляє і обговорює цілі уроку і при цьому враховує учнівські потреби. Зауважу, ціль має бути вимірною. Це означає, що через оцінювання педагоги і школярі можуть з'ясувати, на якому рівні ціль досягнута. На основі формувального оцінювання учень або учениця самостійно і усвідомлено визначає прогалини у навчанні і разом з учителем намагаються їх усунути. Наприклад, учитель обговорює з дітьми, яке вміння слід опанувати або вдосконалити, щоб розв'язати певну проблемну ситуацію. У такому разі оцінюватися буде рівень опанування цього уміння.
А тепер поговоримо про критерії оцінювання. Оцінювання стає прозорішим і зрозумілішим, якщо вчитель або вчителька обговорює його критерії з учнями. Наприклад, фіксує проблемне питання і просить учнів записати один-два показники, за якими можна оцінити, чи воно розв'язане. Далі педагог чи педагогиня обговорюють запропоновані критерії, обирають серед них пріоритетні і з учнями починають шукати відповіді на проблемне питання. Звісно, учителі можуть запропонувати учням уже розроблені критерії оцінювання. Однак школярів важливо ознайомити з такими критеріями до початку роботи над завданням. Що конкретніше сформульовано критерії оцінювання, то краще учні та учениці розуміють, що саме від них очікують. Пункт другий. Зворотний зв'язок. Зворотний зв'язок на виконане завдання – чинник, що безпосередньо впливає на мотивацію до навчання. Він дає змогу визначити учням, що вони робитимуть далі та як. Зворотний зв'язок у формувальному оцінюванні має бути зрозумілим і чітким, доброзичливим та своєчасним. Наприклад, вчителька спостерігає за роботою групи учнів, яка працює над певним завданням. Вона вказує, що один учень захопив ініціативу і надає змоги проявити себе іншим. Тоді вчителька запитує учасників та учасниць групи, як вони розподілили обов'язки та що кожен і кожна з них планує зробити. Зазначу, що зворотний зв'язок надає не лише учитель учневі чи учениці після перевірки його роботи або під час обговорення якогось питання. Його також надають учні одне одному під час взаємооцінювання. Зворотний зв'язок має бути позитивним. Але це не означає, що учні та учениці не повинні знати про недоліки виконаної роботи. Просто краще, якщо вони самі визначать, що поліпшити у своїй роботі на прохання вчителя. Хоча також імовірно, що в процесі взаємооцінювання учні та учениці надають одне одному поради. У будь-якому разі уникайте критики, іронії або висміювання. Пункт третій. Взаємооцінювання та самооцінювання. Участь у взаємооцінюванні – важливий крок до автономізації і опанування самооцінювання. Під час взаємооцінювання важливо допомагати учням навчитися коректно висловлювати думку про результати роботи однокласників чи однокласниць.
Взаємооцінювання поліпшує соціальні та комунікативні здібності учнів. Оцінювання робіт інших учнів – це також можливість побачити помилки у своїй роботі і самостійно їх виправити. Завдяки взаємооцінюванню та самооцінюванню учні краще розуміють необхідність і роль оцінювання. Зазначу, що самооцінювання – це не лише оцінювання власної роботи, але й самостійне визначення проблем і способів їх розв'язати. Для ефективного взаємооцінювання та самооцінювання учні мають розуміти критерії, за якими оцінюватимуть свою роботу, а ще дуже важливі навички критичного мислення. Пункт четвертий. Коригування процесу навчання. Формувальне оцінювання дає змогу вчителю або вчительці коригувати процес навчання учня або учениці. Наприклад, учителька на початку уроку вказала певну мету. Але під час уроку виявилося, що учням спочатку потрібна додаткова практика, щоб вони мали змогу застосувати наявні знання, а вже потім опрацьовувати новий навчальний матеріал. Або ж інша ситуація. Учні добре обізнані з темою і вже мають певні уміння. В обох ситуаціях вчителі під час уроку мають змогу скоригувати його мету. Розгляньмо інший приклад. Вчитель запланував самостійну роботу. Під час її виконання виявилось, що учні ще не готові до самостійної роботи і потребують підтримки одне одного. Тоді вчитель замінює індивідуальну роботу на парну або групову. Питання вивчення одних тем швидше, а інших повільніше теж можна розв'язати завдяки формувальному оцінюванню. У різних класах на вивчення тієї самої теми можна передбачити різну кількість навчального часу. Отже, ми з вами з'ясували специфіку формувального оцінювання, як його організувати та на що звертати особливу увагу. Застосовуйте формувальне оцінювання на своїх уроках і до зустрічі в наступних відео.